Доброго дня, сьогодні 2 січня. Перепрошую, що не записав відео 30 грудня, як я обіцяв. Погода і деякі справи внесли свої корективи. Тому це відео я зроблю сьогодні, 2 січня 23-го вже року, нового року. І, мабуть, ми не помилилися, тому що сьогодні файна погода, вже другий день у Львові сонце, 13 градусів. І я вам покажу по цій порі року з сонцем зараз все те, що у нас зараз відбувається, і деякі плани розкажу, про які вже давно було треба розказати. Перепрошую, не було все часу. Поїхали. Сьогодні продовжуються деякі роботи по фундаментах. Зараз розкажу трішечки більше про ці фундаментні роботи і чому ми так довго їх робимо. Це ми зараз вже перейшли до четвертої секції. Це край першої, перехід на четверту. Чому проти сонця поки що знімаємо, я зараз поверну і буде краще видно. Так, дивіться. Перше, з чого хочу почати, це розказати про деякі нюанси. Не буду заходити зараз в багнюку, бо велика кількість води. От звідси добре видно. Оце є стрічковий фундамент. Тепер після цього стрічкового фундаменту ми повинні підняти підпілля, тобто там, де будуть розведені комунікації. <clears throat> Оце вигнали, арматура зв'язана, ви бачите її. Десь в залежності від того, де на якому рівні фундамент, десь піднімається на 30, десь піднімається на 50, десь більше сантиметрів стіночка, яка формує умовний цокіль. І після цього вже починають встановлюватися основні стіни першого поверху. По різних секціях це різна висота, тому що все ж таки, яка б у нас тут умовна площина не була, все одно у нас десь вище, отам в лівому куті ділянки біля першої, другої секції там, і найнижча, це третя, четверта кут. Тому ми зараз продовжуємо робити оцю стрічку. Після стрічки будемо продовжувати робити оці стіночки цокільні. І після цього вже почнемо робити стіни. По плану ми вирішили все ж таки змінити деякі почерговості, а саме наступне. Першу секцію ми будемо піднімати в прискореному режимі, починаючи з середини січня. Тобто зараз ця секція буде по ній перші вигнані ці цокольні стіни, і після цього ми почнемо монтувати вже Саме стіни першого, другого, третього і четвертого поверху. Тобто буде підніматися окремо вся секція, на це відведено 4,5 місяці. Якщо все буде добре, тобто до кінця травня вона вже буде стояти. Для чого це зроблено? Перше, для того, щоб показати, як всередині буде все виглядати. Тобто нам потрібно вже буде з червня місяця всередині розвести електрику, починати розводити електрику, шпаклювати, перекривати все це діло зверху дах і вставляти вікна, для того, щоб вже ближче до кінця літа у нас була практично повністю готова одна секція, щоб ми вже показали людям, як це виглядає. А з березня місяця активно почнуть будуватися, поставимо ще один кран і почнуть вже активно будуватися секція номер 2, 3 і 4. Ну, практично одночасно будуть іти, вони будуть відставати від першої, але це нам дасть змогу вже людям показати, як це фактично виглядає. Крім того, ми почали вже продавати будинок номер 2, який буде отут знаходитись. Він знаходиться навпроти четвертої секції. І от я зараз стою на умовній дорозі. Це умовна дорога, вздовж котрої, скажімо так, буде знаходитись проїзд між першим і другим будинком. Це не тільки проїзд, це буде одна з центральних доріг. Я вже про це в відео говорив. Вона йде отак от прямо до проїзду між Кільцевою і Басівкою. І вон там між будинком першим і третім буде ще одна дорога, яка буде йти аж до кінця, туди до очисних споруд, теж до Басівки. Ми почали продавати. Спочатку розпочали продажі тільки для комерції, але після цього підвищився попит, і ми, в принципі, відкрили повністю цей будинок для продажів. Особливо, скажімо так, не сперечались з попитом, з покупцями, бо деякі люди чекали саме там тих планувань, саме тої сторони, саме того поверху. Через те, що у нас всього 4 поверхи, є у нас така проблема, що іноді деякі квартири існують тільки в одному екземплярі. І деякі квартири люди дійсно чекали декілька місяців, або деякі приміщення. Що ще хотів сказати? Будувати ми її почнемо з березня місяця. Так само, як і основні стіни першого, другого, третього, четвертого поверху секції 2, 3, 4. Тобто до цього моменту ми будемо займатися тільки першим будинком. Це фактично йде передпродаж, бо було прохання в людей. Тобто ми активно там сильно не рекламуємо. Хто хоче, тому ми пропонуємо, а так, щоб давати там в активну рекламу другий будинок, поки що ми не будемо.
І плануємо також третій, четвертий теж вже з весни, і вони скорше почнуться одночасно. Тобто вже після другого будинку, якщо буде, скажімо так, економічна можливість в країни, якщо покращиться наш, скажімо так, <clears throat> воєнно-політичний стан, і швидше вже ми будемо вже наближатись до перемоги, то третє, четверте ми запустимо вже весною. Якщо все буде поки що так, як є, то, можливо, відтягнемо до літа. Тобто в будь-якому разі ми будемо будувати, починати будувати, незважаючи на нашого слабого розумом сусіда. Так, що ще хотів сказати. От ви дивитесь, зараз якраз готують під ленту третю секцію. Там знаходиться, забивають зараз арматуру і будуть готувати під стрічку третю секцію. Ви бачите, четверта зроблена так само. Четверта, друга, перша, а залишається от зараз третя. Також хотів би сказати про нашу іпотеку, розтермінування довге. Пішла вона, є вже декілька продажів, тобто люди цікавляться. Нам, в принципі, треба було небагато цих об'єктів продати, тому що їх всього, в принципі, на один будинок трошки більше двох десятків, тим більше, що деякі з них вже були куплені. Тобто таким чином ми допомагаємо людям, які мають велику сім'ю, яким потрібно великі площі, собі запланувати майбутнє спокійно собі, без великих витрат одномоментних, купити собі нормальну квартиру з великою площею, з великою кількістю кімнат, щоб вже розмістити всіх дітей і не мати собі клопоту <clears throat> з переїздом з однієї на другу, з другої на третю квартири. Ну, от так зараз все це діло виглядає. Ну, 2 січня всі розуміють, що кількість людей поки що невеличка. Активно роботи почнуться десь числа 15-го, повертаються основні бригади монолітників. І ми вже приступимо до активних дій. Зараз ще вам покажу щодо того, як нас швидше знайти. Ми встановили на Парксайді букви. От їх зараз звідси видно, тільки з тильної сторони, прямо навпроти дому інтер'єру. Тепер ви точно не пропустите поворот до нас. Зараз ще покажу ближче.
Це у нас Львівська кільцева дорога. Оце величезний надпис ПаркСайд і Береза. Обов'язково Береза, ПаркСайд, Навітех і Дім інтер'єру. І отут іде поворот до нашої будови. Вон там ми бачимо наш кран. Тому ви тепер не проїдете біля нас, не помітивши нас. На сьогодні, мабуть, все. Чекайте наступних оглядів. Обов'язково зроблю огляд, коли ми почнемо робити стіни. Це ближче до кінця цього місяця. І там вже пойде цікавіше. Кожного місяця буду показувати, як воно всередині все міняється. До наступних зустрічей. Всім па-па, бережіть себе і з Новим роком вас всіх!